Літь Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. годину щасливу і в радості мить, любіть у годину води. любіть Україну, у сні вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову, її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм. І всіми своїми ділами для нас вона в світі єдина, одна в просторі, в солодкому чарі, вона у зірках і у вербах вона, і, і в кожному серця ударі, у квітці, в ташині, в електровогнях, у пісні, у кожній удумі, в дитячій смішці, в дівочих очах, і в стягі, в багряному шумі. Я так упина, що горить не згора, живе у стежках, у дібрових, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах, у тих верпурових. Громука на нас, що розвіяли в прах чуженці в зелених мундирах, багнетах тьотьні пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе! Хай буде для неї твій сніг, <свісна> і сльози, і все до загину. Не можна <свісна> любити <свісна> народів. других, Дівчину, як небо її голубе, любий кожну хвилину. Коханий любить, не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зарею. Всім серцем любіть Україну свою.